Привіт! Мене звати Наталія. Я в'яжу речі на замовлення. Оскільки останнім часом до мене звертаються охочі навчитися в'язати, я вирішила розпочати майстер-класи в'язання гачком. І сьогодні ми розпочнемо ці навчання з в'язання бабусиного квадрата. Ось такий бабусин квадрат ми сьогодні розпочнемо, один із найлегших візерунків. Для цього нам сьогодні знадобиться гачок. У мене це гачок номер 2,5. Можете подивитися, отакий. Люблю з товстою ручкою, мені так зручно тримати. Для цього нам потрібні будуть ножиці, відрізати ниточку та ниточки. Ниточка у мене для такого гачка це в 100 грамах десь 250-300 метрів. Склад ниточки може бути за вашим бажанням. Це може бути і акрил, і шерсть, і напівшерсть. Починаємо ми з кільця амігурумі. Ось отак от воно робиться. Петельку ми робимо. Так, і закриваємо цю петелечку. Це у нас одна повітряна петля. Ще ми дві повітряні робимо петелечки. Це у нас виходить як один стовпчик. Тепер ми в'яжемо два стовпчики з накидом. От перший у нас так от. І ще один. От. Три петельки повітряні, вони йдуть як стовпчик з накидом. І потім два стовпчики з накидом ще. Це вже три, вважається три стовпчики з накидом. Далі йдемо дві повітряні петлі, знову беремо стовпчик з накидом робимо. Так, і ще два стовпчики з накидом. Ось. Нічого складного в цьому немає. Можна навчитися таке робити. От. Далі знову дві повітряні петельки і знову три стовпчики з накидом. Ось так. У нас тут ниточка з кільця амігурамі, ми її трошки підтягуємо для того, щоб трошки круг з'єднати меншим ставить. Це для того, щоб у нас було більш плотніше кільце. Ще ось ми третій стовпчик дов'яжемо з накидом.
Так, тепер у нас дві повітряні петлі і знову у нас три стовпчики з накидом. Так, перший, другий і третій. Ми трохи зараз затягуємо ще кінчик ниточки з кільця, так, щоб у нас тугіше воно було. О, бачите, яка в нас серединка виходить. Тепер ще дві повітряні петлі робимо і з'єднуємо перший ряд за третю повітряну петлю з першого стовпчика. Отак. З'єднуємо з'єднувальним стовпчиком, петлею. От у нас перший ряд закінчено. Починаємо другий ряд. Ми знову беремо три повітряні петельки, це в нас як стовпчик буде. Ще ми одну повітряну петельку беремо якби для з'єднання стовпчиків на одній стороні квадратика. Потім беремо, робимо стовпчик ось тут, де дві повітряні петлі першого ряду було, ми сюди проводимо гачка і робимо перший стовпчик з накидом. І ще так два сюди ж. Отак от робимо другий і ось третій. Потім знову у нас дві повітряні петлі і знову ж ці дірочку отут, знову три стовпчика робимо з накидом. Перший, другий і третій. Потім у нас одна повітряна петля йде між секціями цих стовпчиків на кожній стороні. Ми знову беремо потім вугловий простір, додаємо і три стовпчика з накидом робимо. Отак, перший, другий і ось третій. Між вугловими стовпчиками секціями ми робимо дві повітряні петлі і знову три стовпчики. І повторюємо так до кінця ряду. Знову у нас одна повітряна петля, три стовпчики, дві повітряні, знову три стовпчики, потім одна і так до кінця ряду.
Ось ми підходимо до кінця ряду. Тут у нас ми перший робили стовпчик з накидом якби з трьох повітряних петель. Тому ми робимо всього 2 стовпчики з накидом і з'єднуємо петельками в останню верхню петельку, третю, робимо з'єднуючий стовпчик. Все. Другий ряд у нас закінчений. Ось починаємо ми третій ряд. У нас знову 3 повітряні петлі робимо, потім стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом. Ось. Тепер у нас повітряна петля, знову стовпчик з накидом ми вже вугловий беремо сюди після цієї. Ось знову стовпчик з накидом і знову стовпчик з накидом. Три стовпчики у нас з накидом ідуть. Тепер дві повітряні петлі і знову три стовпчики з накидами. Отак, другий, третій. Далі одна повітряна петля. І так ми продовжуємо до кінця. Тут у нас знову одна повітряна петля ми зробили. Сюди у нас іде три стовпчики з накидом, потім знову повітряна петля одна. От, і далі три стовпчики з накидів вуглових, дві повітряні петлі. Тобто у нас виходить, що між секціями на стороні квадрата одній одна повітряна петля між трьома стовпчиками, а на углових дві повітряні петлі ми в'яжемо між трьома стовпчиками. Тож ми продовжуємо так до кінця ряду. Ось я закінчила майже третій ряд, тобто повітряну петлю зробила вже між секціями. І ось так от в третій петелечку робимо з'єднуючий стовпчик. Все, третій ряд у нас готовий. Так, розпочинаємо тепер четвертий ряд. Ми знову робимо три повітряні петельки і одну для з'єднування секцій стовпчиків з накидом. Тепер робимо перший стовпчик з накидом, другий, третій, знову повітряна петля, і знову у нас в углові йдуть перший, другий стовпчик з накидом та третій.
Дві повітряні петлі, знову три стовпчики з накидом. Так, от третій. Знову одна повітряна петля і продовжуємо так, як і в третьому ряді. У нас одна повітряна між секціями стовпчиків на стороні і дві повітряних на вуглових стовпчиках. Ось ми дійшли до кінця ряду. У нас два стовпчики зв'язаних. Перший стовпчик у нас зв'язаний на самому початку, тому ми з'єднуємо з третьою повітряною петлею знов, з'єднуємо чим стовпчиком все. У нас квадратик готовий. Тепер ми беремо, робимо таку петельку, обрізаємо ниточку, і у нас виходить отакий невеличкий квадратик. Бачите, все дуже легко. От дивіться, ми зв'язали з вами отакий невеличкий квадратик. Такий маленький квадратик можна використати як підставка під чашечку, можна використати навіть як підставка, як серветку під вазу невеличку. От. Але це ще не все. Таким візерунком ви можете навіть товщими ниточками, якщо у вас є бажання, можна взяти товщий гачок та товщі ниточки і зробити ось такі у нас є сідушки, якби на стільчики. Ви можете їх використовувати так. От. Також з такого бабусиного квадрату можна зробити будь-що. Можна покривало зробити, ковдрочку таку будь-якого розміру. Можна зробити навіть для себе одяг, і свитера з них роблять, з'єднують квадратики різних і різнокольорові отакі от. Бачите, вони є різних видів, і пледики, пончо можна зробити. Це вже все йде на вашу фантазію, що ви хочете. От. Головне, щоб ви бачили, що ви хочете, як і з якого квадратика, з яких розмірів. Такого квадратика ви можете розміру будь-якого зробити. Навіть пледика можете зробити, отак от постійно продовжувати, і він буде у вас великий, однотонний, можете різнокольоровий зробити.